Про що хочу сказати, що для мене зараз відбувається інше. Для мене зараз знову вибиваються чоловіки, і коли дитина росте, а немає батька, то в неї відбувається, що ну, вона любов матері отримає, ну, в простір любові заходить, да? А якийсь порядок, ряд і передачу традиції не отримує. І тоді вона починає її шукати, а де ж людина може шукати? Якщо рід порушений, ну така передача від батька до сина порушена, вона ж багато поколінь, як ти кажеш, вже прибирають там людей, які знають традицію, які її збирають, які її відновлюють, які, ну, ті знання там десь всі подівалися. Не? От, і такі багатопоколінські в нас вже відбуваються наслідки втрати зв'язків. І коли людина не захищена, коли людина не має зв'язків з батьком, і з родом, і з Богом, ну, то тоді вона починає шукати, де, ну, в горизонтальному світі, те, що поруч хтось десь скаже. І тоді, ну, і дитина, і людина, вони не захищені. Їм можуть щось злі люди наговорити, через, ну, може якийсь дух стяжательства війти в них, або, ну, взагалі дурня якась. Да? Тобто, можуть, ну, я не хочу просто називати різні асісяї, отут там вже вони можуть робити що завгодно. Тобто в сучасному світі, чим для мене він характерний, тим, що збільшується насиченість різними знаннями і мережа переповнена різними там практиками, методиками, книжками, техніками. І люди замість того, щоб відновлювати свій тонкий зв'язок і відчуття з душею і з Всевишнім через рід, ну, таку повагу плекати до батька, а через нього до Всевишнього, да? Ну, якийсь такий зв'язок, то замість цього починають шукати щось в своїх ну, однолітків, а ті звідки знання беруть? Або з телеграмчика, або там декілька поколінь назад з телевізора, або з газет. Да? І саме тому відбувається якесь таке подрібнення. Да? Тобто, я ще раз сказав, в народі є, ну, дуже просте таке поняття, що ті, хто без роду, то це або дураки, або злидні. Ну, там є дві категорії людей, або люди стають злиднями, це мається на увазі і дуже бідними матеріально, да? І дуже бідними в своєму внутрішньому світі, такі дефіцитарні, які думають не як щось зробити і людям подарувати, не благодійники, не меценати, а такі ніби так трошечки там скрягуваті або навіть воруваті люди. Да? Тобто або злидні будуть, або дураки. Ну, дуракам ще це більш-менш, тому що через них можуть не тільки злі сили працювати замість роду, да? Ще інколи може, ну, добрі сили працювати. Ну, щось хороше така людина може зробити. Але це не постійний, не системний, не контрольований процес.
Тобто саме рід, він дає присутність ряду, або порядку, або ієрархії, міцності фінансової, духовної, державної, народної. Да? Тобто, ну, я не знаю, як ще що пояснити. От, але якщо рід не перебитий і продовжується, повага продовжується, але от саме повагу, да, тобто це якраз батьки, чоловіки дають. Коли дитина бачить врівноваженого, розумного, гарного батька, який може дати ладу різним ситуаціям і викликам, вона плекає повагу, через це хоче навчитися і таким чином долучається до роду. Але роди можуть передаватися не лише через батька. Ну, просто це в нас така традиція, такий народ, що ну, батько якраз має містити. Тобто жінка народжує тіло дитини, плекає його любов'ю, харчує, годує, дає молоко, дає всі можливості для життя, підтримує, да? А батько якраз наставляє і тримає. От, якщо, ну, є, хоча, ну, от ми кажемо, що є роди жіночі, бо багато дуже самотніх жінок, і на наших землях дуже багато жіночих родів. Да? І я можу сказати навіть, що зараз більша частина України до сих пір тримається не через чоловічі роди, а саме через жіночі роди. Саме ті традиції, знання, ті сили, ті, ну, те, що в собі жінки українські втілюють, це просто, ну, там, я інколи дивлюся на ці жіночі роди, і в мене така повага, так прям до сльоз, до уклону земного. Ну, тому що я ж кажу, що взагалі Україна зараз тримається, навіть зображення України, воно вже більш дівоче, ніж чоловіче. Ну, коли Україну зображають, то це як дівчина з вінком. Да? Тому і саме жінки тримають зараз і удари, і бережуть традиції, і виховують. Єдине, що жінка, ну, вона не дуже може виховати те, що, ну, саме чоловік має виховувати.